Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1122 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – порівняйте числа. Поїхали з першого. Так, у нас 1,7 помножити на 10 у п'ятій степені і 1,7 помножити на 10 у четвертій степені. Розуміємо, що порівняти в такому вигляді ми не можемо. Нам треба звести до одного степеня. 10 в степені однаковому. В нашому випадку це 10 у п'ятому. Як ми можемо його розкласти? На 10 помножити на 10 у четвертому, так? При множенні степеня додаються, тобто 1 плюс 4 буде 5. Нічого не порушуємо. Але ось цю десяточку ми забираємо ось сюди. Тобто 1,7 помножити на 10, то в нас буде скільки? Правильно, 17. Тобто в нашому випадку ми будемо порівнювати 17 помножити на 10 у четвертому степені і 1,7 помножити на 10 у четвертому степені. Отже, коли у нас степеня однакові, ми можемо спокійно порівняти основи. 17 і 1,7, розуміємо, що 17 буде більше. Тому ось такий значок. Переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Так, 1,8 помножити на 10 у мінус 6 і 8,9 помножити на 10 у мінус 7. Що ж ми можемо тут розібрати? Давайте так, 10 у мінус 7. Ми можемо розкласти як 10 у мінус 1 помножити на 10 у мінус 6. При множенні степеня додаються, тобто мінус 1 мінус 6 буде мінус 7, нічого не порушуємо. Але ми переносимо на ось це число мінус першому. Так, пам'ятаємо, що 10 у мінус першому це у нас 1 десята, тобто наше число треба поділити іще на 10. Що у нас виходить? Так, я швиденько. Перше пишемо без зміни 1,8 помножити на 10 у мінус 6, так? А тут, якщо ми поділимо на 10, нам кому треба перенести вліво на один знак, правильно? Тобто це у нас буде 0,89 цілих, 89 сотих, хотіла сказати, на 10 у мінус 6. Ось тепер у нас степеня однакові, тому порівнюємо основи. І, звичайно, що у нас виходить правильно, 1,8 буде більше, ніж 0,89. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па! Як я могла забути, ще ось тут знак поставити. Некрасивий. Так, все. Тепер точно все. Ба-ба.